Ми живемо в цивілізованому світі, і ми бачимо, скільки зла, насильства, зрад, безумства, війн, нечистоти в цьому світі. Чому? Тому що диявол, він активований, і він передає все це безумство цьому світові. Цей світ реально відходить від проблем, тому що цей світ, він турбується про все, що завгодно, тільки не про творіння Боже, а творінням Божим являється людина. І багато хто думає, що сатана – це є вила, роги і копита, але насправді до Єви він підійшов не з вилами і не з рогами і з копитами, а з реальною пропозицією, від якої Єва не могла відмовитися. І як? Як відбулося те, що Єва прийняла? Через розум. Це двері, через які входить сатана. Він має доступ туди, він має доступ до нашого розуму. І якщо ми вже допускаємо такий момент, цілий день роздумуючи, ми стаємо безумні, тому що своє безумство сатана передає нам через ті двері, в які він увійшов, бо ми самі дозволили, як і Єва, керувати нашим життям. Тому цей світ сходить з розуму, він безумствує. І нам потрібно наступати чим? Чистим, неперекрученим Євангелієм, чистим Словом, Духом Божим, коли ми приймаємо, коли ми бодрствуємо, коли ми реально перебуваємо у Слові кожен день, коли ми реально стаємо церквою, церквою, яка проповідує, яка наступає, яка проповідує чисте Євангеліє, яка реально в цьому світі бореться не проти плоті і крові, але проти духів злоби піднебесної. І саме так можна побороти все це зло, безумство, насильство, всі ці війни. Бог сказав, що пропишу вам на розумі новий завіт, своє чисте Євангеліє. І тільки коли ми приймаємо новий завіт в розум і серце, тільки так ми можемо перемогти цей безумний світ, де сатана активований.